Вони вже два роки чекають на звістку про своїх рідних, проте без державної допомоги шанси віднайти їх мізерні. Від початку війни п'ятсот шістдесят дві людини в зоні АТО зникли безвісти. Це офіційні дані, які оприлюднив український уряд. Утім, у волонтерів і правозахисників своя статистика, і кажуть, ця цифра може бути більше принаймні втричі. За даними Міжнародної організації «Червоний Хрест», по обидва боки лінії розмежування зникли понад півтори тисячі цивільних та військових. Про те, що люди зникають, правозахисники здебільшого дізнаються від їхніх родичів. Кажуть, найчастіше ці люди зневірені, бо розшукувати їхніх близьких не квапляться, що на українській, то й на непідконтрольній Києву території. Волонтери розповідають, реальну ситуацію про зниклих безвісти не знає ніхто, бо в країні і досі не створили окремого державного органу, який би відповідав за облік та пошук зниклих. Наразі це завдання волонтерів та громадських організацій. Немає в Україні і законодавчої бази, яка підтримувала родини, в яких зник годувальник.
Даного закону, в якій
Люди дуже часто втрачають свого основного годувальника, не мають можливості повноцінно забезпечувати свою сім'ю. Такої державної програми, яка б піклувалася про ці сім'ї в ситуації пошуку, її, на жаль, зараз немає.
Нині Міністерство юстиції представило свій проект закону, яким хоче врегулювати процес пошуку зниклих безвісти. Утім, волонтери кажуть, у такому вигляді він не дієздатний, бо за цим законом шукати людей мають право тільки правоохоронці, а не урядові організації, які до сьогодні виконували цю роботу, лишаються поза розшуком.
документів від родичів та інших компетентним органом, який наділений повноваженнями щодо розшуку безвісно зниклих осіб, є Національна поліція. Проте ми вважаємо, що такий механізм не є прийнятний. Значна частка зникнення, безвісного зникнення осіб трапляється на непідконтрольній території України, на яку жоден державний орган не має доступу.
Тож сьогодні у Міжнародний день зниклих безвісти волонтери та правозахисники просять Мін'юст переглянути закон і дозволити їм спільно з правоохоронцями надалі шукати зниклих безвісти.